Яке має право відкривати кабінет?
Ми ж не заходимо, подивимося.
На якому основанні кабінет ректора?
Ми хочемо подивитися, що ти боїшся.
А чого ти ховається від дітей?
Немає.
От дітей чого він ховається?
Хто ховається за сітом?
Пан великий!
Де він живе? Їдемо до нього додому?
У тій комнаті зайдіть, подивіться. Подивіться. Саш, покажи йому, хай зніме все. Оце, хай зніме, там зніме.
Сюди, сюди. Що на положено, як положено все. Це вихід, так?
Да. Хорошо. Не беріть мене за лікоть, мене хвора рука.
Алло.
Міліцію не звіситься. Чуєте? У інститут.
Пане ректоре, дивіться, справа в тому, що ми навіть создамо бюджет в місті з таких купюр для того, щоб вам приносити, щоб студенти навчалися без, безкоштовно. Будь ласка, будь ласка, напишіть заяву, зробіть ще трішечки легше життя в місті Біла Церква. Хлопці, це вам вручаємо. О, це йому передасте, хай тішиться. Слава Україні!
Шановні студенти, я вас прошу, боріться за своє будуще. Боріться! Люди погибли такі, як ви, на Майдані. Далі не можна. Просто не можна.
Меры предосторожности элементарные.
Ми вам віримо. Ми, ми вам віримо. Тільки подивимося, ніхто не заходить. А машини подивися ти сам, що не заходить.
А немає його в університеті.
У нас ще міняють, що
Та він зсередини там закрився і сидить собі спокійно.
Та я думаю, що він десь закрився.
Ні, у себе його немає.
Ні,
Ще тут це лісниця на другий поверх. Може, десь там теж.
Туалети там, виходить, внизу.
Так, там туалет і
Я просто не можу ламати двері, це Ректор не хоче, ну, навіть діти підказують, де він знаходиться, дуже багато дітей розповідають. Усе ви самі бачите, на що ректор боїться навіть вийти до свого народу поспілкуватися, до матерів студентів, які тут прийшли, які кажуть, що скільки грошей у студентів деруть у три шкури. І тут зараз така перерва, можна було б реально йти, діти. Нема.
О!
Немає.
Немає?
Немає, немає.
Де той? Отам десь зали.
Та заходьте сюди.
А він міг туди втікти?
Ні, ми сідати, мабуть, не будемо, ми просто пройдемося по
У мене ж тут всі кругом двері.
Може ви його сховали?
Ну зайдіть, подивіться.
А?
Шановні, зараз ми кричимо ганьба. Зараз ми розумні. Я хочу вас запитати, де ви були тридцятого листопада? Де ви були тридцятого листопада? Сьогодні, тільки після того, як загинуло скільки людей, ми сьогодні всі піднялися. Сьогодні всі розумні. Сьогодні ми кричимо Даниленку ганьба. Сьогодні ми кричимо Даниленку геть. А що далі?
Люстрація!
Люстрація. Зараз я скажу, яка люстрація. Без Даниленка вже була б давно люстрація нашому університету. Ми були б філіалом НУБІП або були б філіалом Вінницького аграрного університету.
А що погано це, Володимир Іванович? А що це погано?
Ти за- Ти замовкни.
Я не за... Ви мені...
Не перебивай, я тебе не перебиваю. Я тебе не перебиваю. А ви ще не знаєте, як там НУБІП. Тому ми не повинні гарячкувати. Ми повинні виважено підходити до кожного питання. Виважено. Виважено. І тому, коли ми говоримо Даниленка геть, Даниленку ганьба, я думаю, що не треба в цьому бути революціонерами. Треба бути виваженими.
Що я хочу ще сказати? Для того, щоб було нормальне навчання, для того, щоб ви мали бути хорошими спеціалістами, треба, щоб була виробнича база. Ви всі молоді. А я знаю, яка була база нашого університету до Даниленка. Наскільки була розвалена наша матеріальна база, наш учгосп. І тому ти ще не знаєш, яка вона була.
Шановні студенти! Шановні, шановні студенти і викладачі, я теж працював у цьому, у цьому університеті і трошки знаю ситуацію. І якщо сьогодні Даниленко, кажуть, що начебто Даниленко тут щось збудував і щось поліпшив, то він це зробив не за власні гроші, а за наші з вами ці гроші він зробив, перерозподіливши кошти з інших університетів. Ми сьогодні не за це прийшли висловлювати недовіру Даниленку, а за ті, а, а за ті тисячу гривень, які з кожного студента знімаються в вигляді благодійного фонду. А за те, що всіх в примусовому порядку втягували в партію регіонів, під проводом якої вбивали наших студентів і наших дітей. Сьогодні саме Даниленко на другий день після того, як став Янукович, став очолювати партію регіонів. І вона сьогодні несе всю моральну і кримінальну відповідальність за все, що відбувалося всі ці роки.
Я что хочу сказать вам, что в принципе э, тяжело что-то сейчас говорить, понимаете? Понятно, что сейчас ситуация изменилась во многом. И в стране, и в университете. Единственное, вот, что я вот, э, я вам скажу свои мысли по всему, по поводу этого всего. Ко всему надо относиться достаточно осторожно. Представьте себе, что вместо Даниленко был Пупкин, Губкин, кто угодно. Как вы думаете, как бы, что было бы в университете, что-то было бы другое за это время? Я не защищаю Даниленко, абсолютно, поверьте мне. Сейчас легко говорить всем. Понимаете? Мне нелегко было тоже работать, и с Даниленко в том числе. Понимаете?
Пока не понимаю.
Я, подождите, дайте договорить.
Хватит лизать Даниленку!
Я никому ничего никогда не лизал, можете мне поверить. И можете спросить у кого угодно здесь.
Миша, не криви душою.
Подождите. Я понимаю, сейчас пришло время перемен. И в принципе в университете то неприкрытое хамство, которое было по отношению к многим преподавателям и к студентам, оно ненормально было. И не должно его быть. То, что студентов резали для того, чтобы стипендии убрать, для того, чтобы какие-то фонды пополнять, тоже ненормально. И что собирали со студентов. Мне приходилось звонить родителям студентов, которые там сироты, просить Христа ради заплатить этот внесок, потому что сами знаете почему.
Володимир Іванович, якого я щиро поважаю, який щойно виступав, говорив про блискучі господарські досягнення пана Даниленка. Не заперечуючи їх, я хотів би сказати, що все-таки корпус ветеринарного факультету був побудований при Власенку, корпус біолого-технологічного побудований при Власенку і корпус е, е, кафедра акушерства, інші підрозділи, віварії тощо були побудовані при Власенку. Я пам'ятаю, в рейтингі вищих навчальних закладів наш університет іще п'ять років тому був на п'ятдесят першому місці. Минулий рік ми опустилися на сто четверте місце. Тому ні про які досягнення університету говорити не приходиться. І є ще один момент, про який говорив Михайло Іванович. Це неприкрите хамство ректора. Його поведінка нестерпна. Так дозволяти себе вести особа, яка займає таку високу посаду, не може дозволяти ні з студентами, ні з викладачами. Він не може навчити ні культури поведінки, ні інтелігентності, ні любові до своєї батьківщини, ні до своєї справи такими, таким відношенням. Моє глибоке переконання, прийшла нова епоха, мають бути нові люди біля керівництва університету. Дякую за увагу.
Хто за те, щоб Даниленка відстранити від керування університетом, прошу підняти руку. Ліс рук! Прошу опустити! Хто проти? Хто утримався? Хто утримався? А, це ви передаєте вітання. Прийнято одноголосно. Ми складаємо з нього повноваження ректора університету. Ви можете тепер дихати на повні груди. Ви скинули з себе те ярмо, яке було на ваших плечах.
Однолітки, брати та сестри, поклали своє життя за наше з вами майбутнє. Ви почуйте мене, майбутнє.
І ті представники влади партії регіонів, на яких на їхніх руках кров цих дітей, ваших з вами одноліток, товариство. Та це буде аморально по відношенню до загиблих дітей, щоби, щоби ваш ректор Даниленко займав будь-яку участь взагалі в місті Біла Церква. Згодні зі мною, товариство? Тому, товариство, я хочу вам сказати одне. Я розумію, що на виклад... що на викладачів чинився дуже великий тиск. Я спілкувався з ними, знаю їхню позицію, але, товариство, якщо людина йде в політику, вона має мати політичну волю. Якщо ти для тебе ста... Якщо ти для себе ставиш будь-яку ціль, ти маєш робити для себе висновок та йти надалі. Тому, товариство, дорогі мої студенти, ви наша молодь, наше майбутнє. Ви зараз побачили те, що сталося в країні, ви повинні зробити для себе висновок, щоб ні в якому разі, ні в якому разі не допускати до будь-яких політичних систем учбових закладів. Так, товариство?
Ми вас просимо надрукувати протокол зборів від двадцять четвертого числа, які відбулися о тринадцятій годині двадцять хвилин біля центрального входу університету.
Зараз, секундочку. Керівництво університету було присутнє?
Так.
Хто з керівництва був присутній?
Був присутній склад викладачів. Ні, ні, ви нам не задавайте питання, ви просто повинні надрукувати це і все.
Ми, ми викладачі тут.
Да.
Підніміть руки. Викладачі, підніміть руки.
У нас просто до вас прохання надрукувати. Е, ставимо входящі і ксерокопіруємо ту кількість, яка нам потрібна. Прошу.
Боже мой, я як узнав, що тут робиться в аграрному, прибіг подивитися, тому що я приходив сюди років десять назад і бачив ту розруху, ту, що учгосп був розвалений, нічого не було, а корпуса були теж занедбані. А зараз на сьогоднішній день унікальний університет, один в Київській області, другого такого немає і ще не скоро буде. І завдячуючи цій людині, яка тут працює, Даниленко Анатолію Степановичу, тільки такі люди повинні працювати. А деякі е, люди налаштовані незрозуміло як. І це унікальний університет, це унікальна людина. Я вважаю, Даниленко Анатолій Степанович, це Нам потрібно молитися на цю людину і всім студентам поважати, шанувати, тому що це, якби такі в нас люди. І то навіть я вважаю, що його потрібно рекомендувати вплоть до того, що на прем'єра, на президента.
Протокол засідання зборів представників громади, працівників університету та студентів Білоцерківського національного аграрного університету. Присутні на зборах, у нас десь було близько двох з половиною тисяч студентів. Дві з половиною тисячі студентів, більшість викладацького складу університету, а також представники громади міста Біла Церква та представники засобів масової інформації. Було таке? Так. Порядок денний. Перше. Відставка ректора Білоцерківського національного аграрного університету Даниленка Анатолія Степановича. В зв'язку з недовірою, порушенням громадських прав, свобод студентів, корупційних дій і організації так званих тітушек. Друге. Відсторонення від виконання обов'язків ректора Білоцерківського національного аграрного університету Даниленка Анатолія Степановича. Третє. Призначення тимчасово виконуючого обов'язки ректора університету. Слухали по першому питанню Хазієв Олександр Анатолійович, це я, значить, висловити недовіру ректору Білоцерківського національного аграрного університету Даниленко Анатолію Степановичу. Голосували за дві з половиною тисячі, проти нуль, утрималось п'ятнадцять чоловік. Було? Було. Друге питання. Так. Слухали по питанню другому Бурлака Сергія Івановича. Відсторонити від виконання обов'язків ректора Білоцерківського національного аграрного університету Даниленка Анатолія Степановича. Голосували за дві з половиною, проти нуль, утрималось п'ятнадцять. Так? Так. Третє. Рішення. На період, коли відсторонюється ректор університету, його обов'язки повинен виконувати його перший заступник, проректор. Тобто, на третє питання, це тимчасово. Був ініціатором Соколюк Василь Минович. Призначив тимчасово виконуючий обов'язки ректора Білоцерківського національного аграрного університету Новак Віталія Петровича. Дивіться, шановні, ми поставили всі свої підписи. Раз. Всі бажаючі, хто може поставити підписи, ставте. Ми їх будемо потім підшивати в канцелярію, і воно буде знаходитися як пам'ятка про те, що пройшли зміни в Національному аграрному університеті.